17 вересня професійне свято відзначають українські рятувальники. Цей день працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та всіх, хто бере участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Запровадили його у 2008 році. Під час повномасштабного вторгнення РФ українські рятувальники розбирають завали та рятують життя людей після ворожих масованих обстрілів. Це герої, які постійно ризикують власним життям задля порятунку інших. Бив пенсіонерку кулаками та стільцем по голові. У Ямполі раніше судимий 36-річний місцевий мешканець прийшов позичити гроші до 68-річної жінки. Та відмовила, і між ними виник конфлікт. А далі непроханий гість кинувся з кулаками. Від отриманих травм жінка померла. Чоловіка затримали за місцем проживання. За вчинене йому загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Поліцейські Вінниччини шукають 13-річного Назара Кутіна. Юнак пішов гуляти 16 вересня близько 15:30 і досі не повернувся. Назар вийшов з дому у селі Рубань, взявши з собою велосипед. Відтоді його місце перебування невідоме. На момент зникнення хлопець був одягнений у чорну футболку та шорти. Водію, який спричинив смертельну ДТП у Вінниці, повідомлено про підозру. 16 вересня близько 3:35 на вулиці Андрія Первозванного водій легковика зіткнувся з припаркованим автомобілем. Внаслідок аварії загинув 47-річний чоловік, який стояв позаду припаркованого авто. В організмі винуватця аварії виявили 3,6 проміле алкоголю, що у 18 разів перевищує допустиму норму. Чоловіка затримано. Слідчі повідомили йому про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Прапор України замайорів на чемпіонаті світу з сумо завдяки вінницьким спортсменам. Чемпіонат проходив у Таїланді серед дорослих та юнаків віком до 18 років. У змаганнях взяли участь близько 300 спортсменів із 29 країн світу. Серед представників України були вихованці Вінницької міської дитячо-юнацької спортшколи номер 5, які вибороли одну золоту, дві срібні, чотири бронзові медалі та посіли два п'ятих місця.